Вітаємо на каналі заводу спецтехніки VIVA. Презентуємо сміттєвоз заднього завантаження моделі СУПЕР МЕДІУМ на базі автомобільного шасі MAN T G M вісімнадцять двісті п'ятдесят. Автомобіль призначений для механізованого збору твердих побутових відходів, їх ущільнення, транспортування і вивантаження в місцях знешкодження. Машина має двигун екологічного стандарту Євро п'ять, потужністю двісті п'ятдесят кінських сил та механічну коробку перемикання передач. Сміттєвоз СУПЕР МЕДІУМ здатен перевозити до восьми тисяч кілограмів твердих побутових відходів. Об'єм бункера становить шістнадцять кубічних метрів, а приймальної ємності – один і вісім кубічних метра. Бункер має посилену сталеву конструкцію з ребрами жорсткості, що забезпечує його високу міцність, стійкість до деформацій та довгий строк служби. Ліфтер «ВЛІВ двісті один» здійснює завантаження контейнерів об'ємом від шістдесяти до тисячі ста літрів. Він оснащений автоматичними замками, що запобігають випадінню контейнера під час завантаження. Механізм пресування працює в автоматичному та напівавтоматичному режимі і приводиться в дію за допомогою автоматики, яку контролює бортовий комп'ютер з запатентованою інтелектуальною технологією контролю за процесом пресування Smart Press. Висувна плита пересувається за допомогою гідравлічного телескопічного циліндра подвійної дії, що дозволяє ущільнювати відходи до співвідношення один до шести. А це значно підвищує ефективність роботи сміттєвоза. Гідравлічна система оснащена двома контурами, які працюють із тиском до двохсот десяти бар та забезпечують безперебійну роботу усіх механізмів від підйому ліфтера до роботи пресу. Сміттєвоз оснащений сучасними зручностями для водія та персоналу, від кондиціонера до електричних склопідіймачів і круїз-контролю. Електрична система забезпечує безпечну роботу за допомогою трьох пультів оператора, а також сигналізації для водія і вантажника та системи екстреної зупинки. Сміттєвози «VIVA» – поєднання надійності, потужності та інноваційних технологій для ефективної роботи на вулицях вашого міста. «VIVA» – деталі створюють досконалість.